У місті Дубно завершився напружений та сповнений емоцій міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Упродовж трьох днів юні патріоти з різних ліцеїв громади демонстрували свою вправність, знання та командний дух, змагаючись за право представляти рідне місто на обласному рівні. Учасники, поділені на дванадцять роїв, завзято долали різноманітні випробування. Юні джури змагалися у строєвій підготовці, перетягуванні линви, стрільбі, доланні перешкод, саперній підготовці, наданні першої долікарської допомоги, орієнтуванні на місцевості, а також демонстрували свої знання, зокрема з історії України.
Завдання будуть складатися із історії козацтва, тому що ми знаємо, що джури – це нащадки козаків, так? Але обов'язково ми маємо знати новітню історію, тому історії, завдання будуть переплітатися із історії козаччини до історії сьогодення. Вже сьогодні, у травні місяці, ми маємо підсумок, підводити підсумок того, що діти навчилися впродовж навчального року.
Ветеран війни та керівник гуртків у Центрі національно-патріотичного виховання Віктор Михальчук розповідає, вперше цього року виконував обов'язки головного судді у цій грі. Каже, налаштований рішуче.
Це все треба для того, щоб вони могли захищати свою державу в майбутньому, не дай Боже, звичайно. Але якщо доведеться, ми повинні їх навчити, щоб вони змогли захистити свою державу. Маю велику надію, що я разом з цими дітьми навчуся, як правильно організовувати і як правильно проводити ці гру джура, «Сокіл Джура». Вона потрібна нашій державі взагалі.
Учасники гри хоч і хвилювалися, однак очікували на перемогу. Найскладнішим етапом змагань багато хто називає саме конкурс «Впоряд» – строєву підготовку.
Дуже переживаю, але надіюсь на перемогу. Стараюсь, стараюсь перемогти. На складний є найбільше мені впоряд, а, а самий най, найкращий для мене, мабуть, теж впоряд.
Готові ми перемогти, щоб ми надіємося на перемогу, що здобудемо її. Впевнено підготовилися до цього, готувалися та й надії тримаємо до цього.
Цього року вперше у грі «Сокіл Джура» брали участь діти від шести до восьми років. Вони сформували наймолодшу команду.
Це почали ми з таких маленьких, щоб не бути конкурентами взагалі закладам загальної середньої освіти, де є вже сформовані команди середньої групи, старшої групи. Ми набрали маленьку групу і будемо з ними працювати до старших. І, звичайно, що потрібно, ну я вважаю, що потрібно не брати в одинадцятому класі і формувати вже команду. Має бути дійсно команда з маленьких.
Які хочуть цього, в яких горять очі, і тоді ми будемо бачити результат.
За підсумками всіх етапів напруженої боротьби визначили переможців та призерів міського етапу гри «Сокіл Джура». Так, перше місце у старшій віковій категорії здобув рій ліцею номер три, а в середній віковій категорії – рій ліцею номер вісім. У молодшій віковій категорії очікувано зайняв перше місце рій «Пекельна хоругва». Також окремо відзначили найсильніших учасників змагань та рої у різних видах. Саме ці юні патріоти та команди представлятимуть місто Дубно на обласному етапі гри.
Це було просто не перевершено, це просто надихало на те, що в нас ми, наша молодь, наші діти дійсно ростуть гідними захисниками нашої країни. Цю тему піднімати, дуже важливо її продовжувати, адже ми повинні своїх воїнів готувати ще змалку.
В формі гри ми ну, зобов'язані навчити наших діток до такого все ж таки дитячо-юнацького патріотичного е, життя. Е, сподіваємося, звичайно, що воно в майбутньому буде мирне, але тим не менше готуватися і вчити – це наш обов'язок як старшого покоління.
Тож гра «Сокіл Джура» у місті Дубно стала справжнім святом мужності, дружби та патріотизму.